Слава Україні!
Героям слава!
Завершився щойно вогняний матч за суперкубок. Хмельницькі делікатеси у день 10-ї річниці свого заснування зробили камбек у грі з Хелпіксом, здобули трофей. Ну і з нами символ, харизма і капітан цієї команди – це Сергій Сиворог. Сергію, вітаємо вас з цією перемогою. Що от зараз відчуваєте в першу чергу?
Ну, дуже багато було перед грою було сказано, дуже багато мотиваційних слів було. 10 років команда сьогодні святкує начало чемпіонату, новий сезон. Всі були заряджені просто на перемогу, на результат. Але перший тайм дійсно показав класну гру Хелпікса. Дуже багато моментів могли реалізувати. І 0-2 для нас це було, напевно, таким не зовсім приємним результатом і очікуваним результатом. Але в другому таймі характер команди дійсно змінив гру. Взагалі два різних тайма, дві різних команди, що в першому, що в другому таймі. І перемога 3-2 на таких останніх, можна сказати, хвилинах. Ну, дуже, дуже класний матч, дуже багато емоцій, дуже багато боротьби. І дійсно дякую за таку гру і за такі емоції команді.
Сергію, ви згадали про два різних тайми. Дійсно, після перерви команда виглядала зовсім іншою. Чому так сталося? Можливо, хлопці переналаштувалися, чи, можливо, десь от їм не вистачило характеру, аби так грати з перших хвилин.
На мою думку, напевно, що трішки зарано суперник, команда Хелпекса трішки зарано, напевно, що повірила у перемогу. Ну, це особисто моя думка. Тому при рахунку 2-0 думали, що якби доведуть матч до логічного завершення. А ось Хмельницькі делікатеси, напевно, що на другий тайм вийшла зовсім з іншими намірами. І після першого забитого м'яча він був, ну, достатньо швидким. Це надало натхнення, надало сил, віри в те, що команда зможе здобути перемогу і переламати цей хід гри. Дійсно, не без допомоги якихось і індивідуальних гри гравців, і фарту. Тут не без цього. Але ну, Я, ну, вважаю, що саме ці чинники вплинули на результат гри.
Ну, Сергію, можливо, на хлопців трішки тиснуло те, що сьогодні от саме 10-та річниця заснування команди. Ну і питання от буде в продовження цієї теми. Ви от з командою пройшли весь цей час, весь цей шлях. На самому початку, дякуючи Богу, мав можливість спостерігати за становленням хмельницьких делікатесів. Дуже багато хто у нашому місті вважав вас такою амбітною вискочкою. Зараз пройшов час, команда стала грандом визнаним міського футзалу, вигравала і міські змагання, і всеукраїнських була призером, вигравала міжнародні. Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, у цих 10 років чи могло скластися ще все краще для команди в цілому і результатів?
Ну, дивіться, звичайно, що, ну, напевно, що можна говорити про те, що деякі там чемпіонати чи фінали, чи якісь матчі, де ми могли скластися краще, чи кращий результат міг бути. Але склалося, як склалось. 10 років команда прогресує, знаходить в собі сили для того, щоб йти далі, тому що мотивувати команду після виграшів кубка, там, чемпіоната — це дуже важко. Це постійна робота на тренуваннях, це постійно знаходити в собі якусь додаткову мотивацію як для тренера мотивувати команду, так для президента мотивувати себе і тримати команду на плаву, давати команді далі рухатися. І тому, ну, я дуже задоволений тим, що я в команді 9 років з 10, але, ну, на сьогодні шлях в хмельницьких делікатесах буде завершений, скажімо так, мій. Я зробив для себе таке рішення, переходжу в іншу команду. Хлопцям дякую за сьогоднішні емоції, дякую за гру, президенту, тренеру, всім хлопцям, які грали на протязі 10 цих років. Тому що цю історію писали дуже багато, скажімо, футболістів, футзалістів в нашому місті. Через цю команду пройшло дуже багато гарних людей. Тому я кажу ще раз, всім хотів би побажати здоров'я, мирного неба і подякувати ще раз всім, хто приймає участь і пише історію хмельницьких делікатесів.
Ну і наостанок ще одне питання. Підсумовуючи ваші слова, як говорив відомий коментатор класик, можна сказати, уходить епоха, перепрошуємо, що не державною мовою. От які от із цих моментів от вам от найбільше запам'ятався за весь цей період? Ну, щось таке от най-най, що от у вас асоціюється з хмельницькими делікатесами.
Ну, напевно, для мене я най-най виділити не можу, тому що кожні якісь виїзди, кожні якісь матчі, це різні емоції, це різні досягнення, різний результат. Перший виїзд команди на чемпіонат в Ужгород, колосальні емоції. Потім Кубок України, колосальні емоції. Чемпіонство перше після довгих років, скільки вже опускалися руки там в президента, напевно, що стільки років команда не може нічого здобути. Перше чемпіонство — це знов таки зовсім інші емоції. Окремо виділені якісь матчі, кубкові матчі, суперкубкові матчі. Тому от це все, от цих 10 років, це набір негативних, позитивних, але емоцій, які, за що ми любимо футбол, за що ми любимо цей вид спорту. Тому якось виділити от один якийсь епізод там не вдається мені зараз на сьогоднішній момент.
Питання ще наостанок, ну не можна стриматись, Сергію. Влітку задавали вам питання, зараз ви сказали, що покидаєте команду. Чи з'явиться Сиворогівська в асортименті хмельницьких делікатесів?
Я не знаю, це треба президента питати, чи буде така, чи є в нього така задумка, але думаю, що навряд ли.
В честь от такої людини. Ну що ж, дякуємо за спілкування.
Навряд ли.
Слава ЗСУ і слава Україні!
Слава Україні!